Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 3, і це свіжі новини боксу. Реакція Де Ла Хойї на реванш Мейвезер Пак'яо. Шакур Стівенсон перебоксує Теофіма Лопеса. Думка тренера Джервонти Девіса. Воу, Олександр Усик не в захваті від бою з Вордлі. Звільнить титул? А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Легендарні ветерани рингу Флойд Мейвезер та Мені Пак'яо знову обговорюють можливість реваншу. За чутками, інтерес до організації поєдинку виявив сам Netflix, який готовий профінансувати грандіозну подію. Їхня перша зустріч у 2015 році увійшла в історію як найприбутковіший бій усіх часів, рекордні гонорари, рекордні продажі Pay-Per-View та небачений комерційний успіх. TalkSport звернулася до зіркового Оскара Де Ла Хойї, який боксував з обома бійцями. Вау, це так, може, вони і мене візьмуть, я міг би відпрацювати рефері, ну давайте і мене якось підключіть до двіжухи. Якщо без жартів, то перший бій відбувся вже давно і вийшов непоганим. Яким буде реванш, я вважаю, що все це зараз чисто заради розваги. Навіть не знаю, яким буде формат бою, справжнім чи виставковим. Якщо справжнім, то, на мою думку, це буде добре для боксу. Де Ла Хойя ставить на Мейвезера, і це незважаючи на те, що Пак'яо повернувся у спорт, проводить справжні поєдинки. Знаєте, що перш за все потрібно знати про Флойда, те, що цей чувак завжди про себе подбає, він зробить бій більш силовим, у цьому його перевага, це атлет світового рівня. А коли я дивився останній бій Мені, то мені зізнатися мало не по собі, начебто здивував, звів нічию поєдинок з чинним чемпіоном світу Маріо Барріосом, але відчувалося, що то не той Пак'яо, не той, з яким я бився, не той, хто відправив мене на пенсію. Думаю, якщо бій відбудеться, то Мейвезер з ним впорається. Тренер британського напівважковаговика Ентоні Ярда Тунде Аджаї висловився про можливий поєдинок свого підопічного проти чемпіона WBC Давида Бенавідеса, поділившись своїми очікуваннями та поглядом на шанси Ярда у цій зустрічі. Коли хтось вже говорить про наступний бій, він явно не зосереджений на тому, що перед ним. Нехай далі нас недооцінює. Він постійно згадує Бівола і Бетербієва, а я думаю, ти збожеволів, друже? Думаєш, ми сюди приїхали просто погаситися? Ми приїхали боротися, і Бенавідес отримає бій свого життя. Ентоні просто має залишатися собою. Всі ми чули, як він сказав Бенавідесу, що хоче побачити справжню стрілянину. Подивимося правді у вічі. У Давида всього два бої у цій вазі. Він задихався з Гвоздиком, а потім упав від Мореля, який мав лише 11 профі-поєдинків. Так, він має аматорський досвід, але він не Бетербієв і не Ковальов. Дворазові володарі нагороди.
Ring Magazine Fighter of the Year. У Ентоні є досвід боїв із цими хлопцями і залишається свіжим, як огірок. Я думаю про це щодня. Маю на увазі про перемогу над Бенавідесом. Це велика подія. На кону стоїть дуже багато, і для мене це питання репутації особисто. Якби я міг обрати лише одного бійця, з ким би хотів пройти цей шлях, це був би саме Ентоні Ярд, сказав Аджаї. Нагадаю, бій Ярда та Бенавідеса пройде 22 листопада в Ерієді. Колишній чемпіон світу Рой Джонс-молодший висловився про перспективи абсолютного чемпіона другої середньої ваги Теренса Кроуфорда та екс-чемпіона Сауля Альвареса після їхнього очного протистояння. Я думаю, Кроуфорд має спуститися та виграти титул у середній вазі і на цьому завершити. Це було б круто. Я не дуже зацікавлений у його реванші проти Канело. Сауль може робити все, що захоче. Він же і так багато досяг. Йому вже не так багато лишилося робити. Канело може або добиватися реваншу, або завершити кар'єру. Він вже зробив більше, ніж достатньо, сказав Джонс. Нагадаю, у вересні Кроуфорд переміг Канело рішенням суддів. Тренер чемпіона WBA у легкій вазі Джервонти Девіса Кенні Еліс поділився думкою про те, з ким варто було б зустрітися чемпіону WBC замість володаря титулу WBO у першому напівсередньому дивізіоні Теофіма Лопеса. Гері Рассел, Матіас – ось ці хлопці у першій напівсередній вазі. Чи є Лопес найкращим боксером першої напівсередньої ваги? Ні. Як Тео може бути найкращим у першій напівсередній вазі, якщо він тільки піднявся з легкої ваги? Я не думаю, що Тео зможе перемогти Шакура. Вважаю, що Шакур перебоксує Тео. Не думаю, що Тео взагалі хоче побитися з ним. Він не підписує жодного контракту. Думаю, Вільям Сепеда дасть Шакуру складніший бій, ніж Теофімо. Сепеда не дасть Шакуру жодної паузи, а ось Тео, у нього буде точно бій передпочинок, сказав Еліс. Раніше Теофімо заявив, що незабаром буде оголошено про його бій із Шакуром. Ще більше яскравих моментів спорту разом із нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. Генеральний директор K2 Promotions Ukraine та колишній промоутер абсолютного чемпіона суперважкої ваги Олександра Усика Олександр Красюк поділився думкою про потенційних суперників українця у наступному бою. Йдеться про британців Мозеса Ітауму та Фабіо Вордлі. Красюк зазначив, хто з них становить велику загрозу для Усика на даному етапі кар'єри. Ґрунтуючись на тому, що ви побачили у виконанні Усика у минулому бою, зараз є два імені, яких штовхають у бік Усика – Мозес Ітаума та Фабіо Вордлі. Якби він побився з кожним із них, як ви бачите ці бої. Я знаю, що ви оберете переможцем Олександра, але розкажіть, на який манер будуть ці перемоги.
Мовзес дуже молодий для Усика. Мовзес і Усик – це як кіт та миша. Я вважаю, що на цьому бою Мовзес має шанс панчера, але це буде гра в кішки-мишки. На цій стадії, якщо ми говоримо сьогодні, за рік все може змінитися. Я вважаю, що через рік Ітаума може стати супер-мегазіркою або за 2 роки. Говорячи про Фабіо Вордлі, він точно матиме шанс панчера. Він був у тренувальному таборі, він спарингував з Усиком. Він знає Усика, а Усик знає його. Немає нікого в індустрії, хто може змагатися з роботою ніг Усика. Нікого, по боксерському IQ ніхто. Але ви бачили, що Паркер також був фаворитом і виграв бій за очками. Він прийняв удар, і бій було зупинено. І тепер через 10-20 років ми подивимося на результати цього бою і побачимо, що Фабіо Вордлі переміг без пояснення причини. Який бій ви би уникали з Ітаумою чи з Вордлі? Обидва. А якщо потрібно обрати один, я б зараз уникав будь-якого бою для Олександра, але якщо говорити про те, хто більш небезпечний для Усика зараз, то я вважаю це Вордлі. На поточній стадії Вордлі більш небезпечний, сказав Красюк. За інформацією ЗМІ, менеджер Олександра Усика Егіс Клімас у розмові з журналістом Джимом Вайтом заявив, що український боксер не в захваті від перспективи бою проти Фабіо Вордлі. При цьому, судячи з усього, це не про страх битися з британцем, а про те, що великого сенсу ризикувати всіма титулами суперважкої ваги і своїм статусом просто немає. Поєдинок з Вордлі прибутковим не буде. Усик поки що ніяк не коментував той факт, що Вордлі переміг Паркера і став обов'язковим претендентом на його пояси. І якщо українець відмовиться битися з Вордлі, то втратить титул WBO. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.